Сьогодні наше місто в жалобі. Сьогодні ми в останній путь проважаємо нашого земляка, нашого кременчужанина, молодшого сержанта Мордовіна Івана Петровича, який народився чотирнадцятого січня в вісімдесят четвертому році та був призван на військову службу двадцять шостого лютого двадцять другого року під час агресивних дій з боку Російської Федерації. Це був дуже працьовитий хлопець, закінчив нашу двадцять шосту середню школу, потім працював на Укрзалізниці тривалий час. Всі його тут по місту, по нашому добре знають. У нього залишилась мати, донька, наречена, які зараз біля труни дуже важко переживають його втрату. Багато його хлопців-побратимів, вони приїхали з зони бойових дій, ви з ними вже, вони давали вже інтерв'ю. Дуже важко вони переживають, це ду-, дуже працьовитий, дуже такий хороший товариш був. Але так сталося, що сімнадцятого жовтня в цьому році, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Новомихайлівка, вони попали під обстріл. Під дуже сильний артобстріл. Все його, весь його підрозділ. І, на жаль, наш молодший сержант Мордовін Іван при цьому обстрілі отримав важкі поранення, несумісні з життям і загинув.
двадцять шостого лютого двадцять другого року ми стали в стрій з ним одночасно. Наші ліжка були поряд. Знав його. Ще не був навіть його командиром, я ще не знав навіть, ким я буду. Це, це дуже важка втрата, це, це кращі були хлопці. Це як не повірити після цього, що Бог забирає до себе кращих. Іван насправді був таким. Він, як, як кажуть хлопці, ніколи не давав заднього. Він добровільно майже завжди йшов на позиції. З ними, з ним було легко і весело служити. Він і професіонал був, знав всі види наявного озброєння і І однією фразою міг розсмішити.
Завжди допомагав в трудну хвилину. Він завжди, ну, рвався вперед. Мабуть, не знайдеться ні одної людини, яка б не сказала, ну, сказала б погані слова про нього. Він завжди і скрізь перший. Просто людина, яка хотіла жити. Е, Перший раз, як ми поїхали на бойові позиції, е, після великого артобстрілу, всім, ну, де декілька було побратимів, яким було дуже погано, яке і психологічно, і морально, і фізично. Е, Ваня підійшов, він зна- знайшов ті слова, якими під, ну, як, підбадьорити, ну, тобі ж він просто живчик був. Не знаю, як. Просто немає чого навіть додати. Просто він був найкращий серед найкращих.